Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 7 лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. У середині березня в нашу громаду приїде група столичних лікарів з необхідним обладнанням та проведе безкоштовний прийом. 7 лютого очікується посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Восьмикласники Риботинського навчально-виховного комплексу провели інтерв'ю з головою громади. У рамках співпраці з програмою «Добре» відбулась зустріч з моніторингу у сфері стратегічного управління та реалізації стратегії розвитку громади. Одруження онлайн. У Дії можна буде дистанційно укласти шлюб. З мінометів і дронів окупанти обстріляли прикордоння Чернігівщини. А також сьогодні в ефірі народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. У середині березня в нашу громаду приїде група столичних лікарів з необхідним обладнанням та проведе безкоштовний прийом. Про дату приїзду ми оголосимо додатково. Зараз у нас є можливість визначити список фахівців, консультації яких найбільше потребуємо. Заявку можна залишити за телефоном приймальні селищної ради 046 56 2 16 75 046 56 2 16 75. Дзвінки приймаються з 8 години ранку до 17 години вечора. Для жителів сіл, якщо буде потрібно, організуємо безкоштовний доїзд до місця роботи лікарів. Бережіть себе та будьте здоровими. Сьогодні, 7 лютого, очікується посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Просимо бути обережними.
Восьмикласники Риботинського навчально-виховного комплексу провели інтерв'ю з головою громади. У межах швейцарсько-українського проєкту «Decide» у школах нашої громади викладається курс «За вибором. Навчаємось жити у громаді». Під час цих уроків учні дізнаються про децентралізацію і досліджують різні аспекти життєдіяльності своєї громади. 6 лютого учні та учениці 8 класу Риботинського навчально-виховного комплексу разом із вчителем Юрієм Яцечком, який викладає згаданий курс, відвідали Коропську селищну раду. Володимир Куніцин люб'язно зустрів юних гостей, провів екскурсію кабінетами, де працюють спеціалісти селищної ради, і залом, де ухвалюються сесійні рішення. А після екскурсії запросив до свого кабінету на чаювання і торт. Поспілкувалися у форматі інтерв'ю. Учні приготували кілька десятків питань, які озвучили голові. Питання стосувалися освіти, шкільного життя, а крім цього, роботи спеціальної сфери, транспортного сполучення, благоустрою. А декілька цікавих питань стосувались особисто голови. На кожне діти отримали відповідь. Всі питання були дуже глибокі і актуальні. Юні інтерв'юери – справжні молодці. А крім робочих моментів, поспілкувалися також про життя. Володимир Куніцин народився і виріс в Риботині, тож поділився з юними земляками спогадами про незабутні дитячі роки. На завершення юнаки і дівчата отримали побажання добра, здоров'я, успіхів у навчанні та щасливого життя у переможній мирній Україні. Невдовзі і ми з вами, шановні слухачі, зможемо почути інтерв'ю від учнів 8 класу Риботинського навчально-виховного комплексу та голови громади Володимира Куніцина. Не пропустіть, буде дуже цікаво. У рамках співпраці з програмою «Добре» відбулась друга зустріч з моніторингу у сфері стратегічного управління та реалізації стратегії розвитку в громадах із робочою групою, яку очолює голова громади Володимир Куніцин. В режимі онлайн працювали експерти польської організації FRLDL Олексій Гаврилов і Радослав Шарлея, а також наш програмний спеціаліст у «Добре» Ігор Дорош. 5 лютого робоча група разом з експертами проаналізувала всі завдання, що зазначені в стратегічному документі, на предмет їхньої актуальності. Нагадаємо, стратегія сталого розвитку Коропської територіальної громади на 2021-2029 роки затверджена наприкінці 2021 року. Як зазначив Олексій Гаврилов, стратегія громади – це знаряддя, яке допомагає залучати в громаду позабюджетні кошти. А тому справа стратегічного планування є важливою. Після опрацювання даних експерти порекомендують, як саме правильно актуалізувати наш стратегічний документ. Експерти також можуть дати рекомендації самій програмі «Добре» щодо додаткової підтримки нашої громади в певному питанні. Таким питанням, як зазначив Володимир Куніцин, для нашої громади є підвищення енергоефективності.
Наступна зустріч у рамках даного компоненту запланована на березень. Захід відбувся в рамках програми «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність». Програма «Добре», що виконується міжнародною організацією Global Communities та фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID. Одруження онлайн. У Дії можна буде дистанційно укласти шлюб. Невдовзі у застосунку Дія з'явиться послуга онлайн-шлюбу. Люди матимуть змогу одружуватися по відеозв'язку. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в ефірі телемарафону. Так пише видання «Українська правда». Він зазначив, що така опція буде корисною для військових, адже у них з'явиться можливість одружуватися на відстані. Можна буде просто одружитися в Дії за допомогою відео. Це буде дуже технологічно, розповідає Федоров в ефірі телемарафону. За його словами, послуга буде безпечною та матиме кілька етапів верифікації. Я не буду робити спойлер, але там буде багато цікавих елементів цього процесу, і це також буде унікально для всього світу, сказав міністр. З мінометів і дронів окупанти обстріляли прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Карповичі, 2 приходи, ймовірно, міномет калібр 120. Грем'ячка, 2 приходи, ймовірно, міномет калібр 120. Архипівка, 2 приходи, ймовірно, міномет калібр 120. Заріччя, 3 приходи, ймовірно, FPV-дрон. Новгород-Сіверська громада, Грем'яч, 1 прихід, ймовірно, міномет калібр 120. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. Це були новини.
Я живу від мами зовсім недалечко, стежечка до неї в'ється бережком, де ромашки білі, де пахучі трави, стежечка вузенька, що веде до мами, що веде до батька, що веде до хати, де зростав я з друзями і хотів літати, там, де моє слово в пісню перелилось, де щоднини Богу щиро всі молились.
Стежечка до мами в'ється берегами, я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка до мами в'ється берегами, як біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка вузенька, бережечком в'ється, що веде до мами, що веде до серця, серденько у неї, хоч сльозою вмите, та вміє щиро всіх дітей любити. Як не згасне сонце, зморене віками, так любов не гасне у серденьку мами. Пам'ятайте, діти, стежечку вузеньку, що веде до хати, де чекає ненька. Стежечка до мами в'ється берегами, я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка до мами в'ється берегами, як біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка до мами в'ється берегами, я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка до мами в'ється берегами, як біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки.
Народний календар. Сьогодні середа, 7 лютого, Всесвітній день читання вголос. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять преподобного Луки Елландського. За старим календарем вшановують пам'ять святого Григорія Богослова, архієпископа Константинопольського. В народі цей день вважався поминальним, а тому шлюби не укладали. Було прийнято пекти пироги з цибулею і пригощати ними бідних. Кілька пирогів обов'язково виносили за поріг для покійників. Іменинники сьогодні: Лука, Петро, Георгій, Єгор, Юрій. Талісманом людини, народженої 7 лютого, є агат. З давніх часів цей напівкоштовний камінь був дуже популярним. Вірили, що агат позитивно впливає на самопочуття людини, яка його носить. Який сьогодні день в Україні і світі? 7 лютого в Україні і світі святкують Всесвітній день читання вголос. Також 7 лютого день народження вогнегасника. За останні 130 років 7 лютого максимальна температура повітря складала 9,1 градусів за Цельсієм у 1990 році. Мінімальна ж складала мінус 27 градусів за Цельсієм у 1976 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 7 годині 14 хвилин, а зайде за горизонт о 16 годині 49 хвилин. Протягом усього дня у Коропі буде триматися хмарна погода. Вранці та вдень йтиме дощ. Ввечері очікується дрібний дощ зі снігом. Принаймні так нам прогнозують синоптики. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.